Ну, дивіться, напевне, буде звучати жорстко, але аморальна влада породжує розвиток аморальності у тих чи інших середовищах і сприяє прояву найгірших рис тих чи інших людей чи компаній. Тому що насправді ми відслідковуємо, що за час війни, за час повномасштабного вторгнення ми мали настільки жахливі розкрадання коштів, ну, вже, вже банально згадувати, але ті самі яйця по сімнадцять, і там яблука по п'ятдесят одній гривні. І ніхто за це не поніс жодного покарання. Це показало людям нечистим на руку, що красти, комбінувати можна. А особливо, якщо ти наближений тим чи іншим способом до середовища президента, до слуг народу, значить можна красти абсолютно безкарно, тому що тобі за те нічого не буде, і тобі навіть НАЗК скаже, ну вони ж покаялися, ну там все в порядку, то навіть не будемо притягати до будь-якої відповідальності. А те, що зараз намагалися отаке от дике скомбінування зробити на дітях, я, напевно, зможу тільки одне сказати. Ну, перше, звичайно, що правоохоронні органи мають відпрацювати, тільки я щось не бачу повноцінних реакцій. Але з іншого боку, ці люди мають добре усвідомити, що потім, якщо у них буде біда, у них, у їхніх батьків, у їхніх дітей, у їхніх внуків, вони мають добре усвідомити, що це саме от за ці речі, які вони витворяли. Тому що кожна сльоза дитини, яка постраждала під час того вибуху, кожні сльози матерів, рідних, вони всі впадуть прокляттям на тих людей, які намагалися вкрасти гроші, які призначені для відбудови. Але я також дуже би хотіла, щоб понести відповідальність ті люди, які обирали цю конкретну компанію, яка нібито мала відбудовувати. Тому що якщо компанія щось собі комбінувала, вона зробила пропозицію, а цю пропозицію хтось прийняв. І наскільки я розумію, з того, що є в публічному доступі, там а, не була прописана абсолютно пропозиція, не були заповнені дуже багато граф, на відміну від інших компаній. Мало того, що там була надзвичайно висока сума цих робіт, десять компаній чи одинадцять компаній подали набагато нижчі суми, при тому, що компанія, яка попередньо будувала той корпус «Охматдиту», вона подала прекрасно заповнену заявку, має техніку, має людей, і ця заявка була в два рази дешевша, ніж ту, яку вибрали. Але сьогодні я побачила інформацію, що як приклад аналогічних робіт, ця запорізька компанія представила договір на відбудову чи побудову якогось медичного центру, який насправді вона не робила, а робила інша компанія, з якою вони співпрацювали. Тобто тут треба було елементарно ці документи перевірити. Значить, комусь було вигідно не перевіряти. І я дуже хотіла би, щоб всі українці знали ці імена. І щоб цим людям, цим компаніям, цим середовищам, які обрали цю компанію, була закрита дорога абсолютно усюди, щоб вони собі місця не могли знайти в українській державі. Це було би, наприклад, гідне покарання, допоки наш закон і наші правоохоронні органи бігають за Червінським, замість того, щоб дійсно притягати до відповідальності.
Пані Софія.